Якщо ви хочете прикрасити сад ліліями, приготуйтеся до того, що доведеться витрачати багато часу на догляд за цими примхливими рослинами. Також при їх вирощуванні можна допустити кілька поширених помилок: відсутність мульчування надземної частини лілій потрібно багато тепла і сонячного світла, а цибулин потрібна, навпаки, прохолода. Якщо ґрунт перегріється, рослина не зможе нормально накопичувати поживні речовини і почне в'янути. Щоб уникнути цього, завжди мульчуйте ґрунт навколо квітів. Але врахуйте, що в якості мульчі підійдуть тільки світлі матеріали, здатні відображати сонячні промені. Найкраще з цим справляється солома, тирса і скошена трава, не бур'яни, часті пересадки. Щоб квіти були здоровими і могли повноцінно розвиватися, їх необхідно пересаджувати раз в 3-4 року. Зміна локації – це серйозний стрес, після якого лілії потрібно багато часу на відновлення, тому при більш частій пересадці рослина сповільнить свій розвиток або взагалі перестане цвісти. Ці рекомендації можна вважати усередненими, так як вони підходять більшості сортів лілії, але іноді зустрічаються різновиди, яким пересадка потрібна частіше, раз в 1-2 роки або, навпаки, набагато рідше, раз в 5-7 років. Тому перед вирощуванням того чи іншого сорту обов'язково з'ясуйте всі його особливості. Важкий ґрунт, незважаючи на те, що у кожного сорту лілії є свій кращий тип ґрунту, є одне правило для всіх. Ґрунт не повинен бути занадто важким, примхливому квітці комфортно тільки в пухкої і добре дренованому ґрунті. Тому важкий ґрунт перед посадкою рослини доведеться правильно підготувати, щоб домогтися необхідної консистенції землі. Внесіть по одному відру піску і торфу на кожен квадратний метр квітника, застій води. Якщо в ґрунті з'явиться застій води, цибулини лілій поступово почнуть загнивати. Це призведе до в'янення листя і неправильного формування квітконосів. А якщо проблему не вирішувати, все закінчиться загибеллю рослини. Завжди починайте посадку з вибору відповідного місця. Ділянка повинна бути рівним або трохи піднесеним, тому що в низині постійно буде накопичуватися вода, і не забувайте дотримуватися правильного режиму зрошення. Навесні і на початку періоду вегетації квіти поливають 3-4 рази на тиждень, влітку це роблять 2-3 рази. Якщо встановилася дощова погода, зрошуйте квітка ще рідше, 1-2 рази в 7 днів. Не забувайте, що проводити черговий полив можна тільки в тому випадку, коли верхній шар ґрунту 5-7 см повністю просохне, недолік сонця. Щоб лілії розвивалися міцними і здоровими, їм потрібно багато сонячного світла. Тому для посадки потрібно вибирати тільки добре освітлені ділянки. Кращий варіант – це місце, розташоване далеко від дерев, чагарників, будинку, паркану і захищене від протягів. Навіть злегка затінені ділянки не підійдуть, тому що у зростаючих там лілій завжди будуть формуватися слабкі листя і квітконоси.
Кислий ґрунт. Рівень кислотності ґрунту повинен бути нейтральним 6-7. Тільки в таких умовах лілії зможуть легко засвоювати поживні речовини. Щоб перевірити кислотність ґрунту, використовуйте спеціальні індикаторні смужки, які ще називають лакмусовими. Якщо ґрунт потрібно розкислити, внесіть 400 г вапна на 1-2 ділянки, навпаки, щоб підкислити землю, додайте 3 к свіжого гною або 10 к перегною на 1-2. Перед тим, як вносити зміни в ґрунт, вивчіть особливості сорту лілій, який збираєтеся садити, деяким з них потрібно кисле або, навпаки, більш лужне середовище. Використовуючи описані рекомендації, виростити красиві лілії буде не дуже складно. Але якщо у вас виникнуть труднощі, не бійтеся просити поради у більш досвідчених садівників.